30 грудня 2022 року футбольні фанати світу були шоковані раптовою новиною. 37-річний гравець Манчестер Юнайтед і п'ятиразовий володар золотого м'яча Кріштіану Роналду повідомив про свій перехід до саудівського футбольного клубу Аль-Наср. На фоні мало прихованих фанатами несприйняття і здивування одразу посипались насмішки і знущання в сторону капітана збірної Португалії, який з заключенням цього контракту став найбільш високооплачуваним футболістом в історії футболу. Але цього літа багатьом було вже не до жартів. Чемпіонат Саудівської Аравії з футболу, або Саудівська проліга SPL, повідомляло про трансфери світових футбольних зірок один за одним. Серед тих, хто вирішив спробувати себе в цьому чемпіонаті, можна згадати Каріма Бензема, Нголо Канте, Садіо Мане, Неймара, Алана Сен-Максиміна, Ріада Мареза, Роберто Фірміно і Джордана Хендерсона. Навіть з'явились новини про те, що зірка ПСЖ Кіліан Мбаппе і плеймейкер Манчестер Сіті Бернарду Сілва отримали запрошення до клубів із Саудівської Аравії. Сьогодні 8 із 10 найбільш високооплачуваних футболістів світу грають саме в Саудівській Аравії, а двоє інших – в МЛС і французькій Лізі 1. Але як так вийшло, що ліга, яка за міцністю чемпіонату не знаходиться навіть серед 50 найсильніших чемпіонатів, раптом почала витрачати шалені гроші на дограваючих, але все ж футбольних зірок з Європи? Що взагалі задумали саудити? Ще 10 років тому Саудівська Аравія була зовсім іншою країною. Потрапити в неї звичайному туристу було неможливо. Кінотеатри в цій країні були заборонені, а жінкам заборонялось керувати автомобілями, відвідувати спортзали, а також вчитись і подорожувати без згоди опікунів, членів сім'ї чоловічої статі. Все змінилось після приходу до влади принца Мухаммеда бін Сальмана. Спочатку ставши головою антикорупційного комітету в 2017 році, він наказав помістити під домашній арешт понад 200 осіб, багатих бізнесменів і принців королівської сім'ї. А в листопаді того ж року преса оголосила про арешт понад 40 принців і членів уряду, включно з Аль-Валідом бін Талалом, одним із найбагатших людей планети. Прихід до влади кровного принца ознаменувався поступовою лібералізацією надконсервативної країни. Спочатку в країні відкрились перші кінотеатри, потім жінки отримали право керувати авто. Зрештою, нафтова компанія Сауді Арамко вийшла на фондовий ринок, а сама країна відкрила свої кордони для мандрівників.
В той же час Мухаммед бін Сальман поставив собі за мету диверсифікувати економіку, яка залишалась надто залежною від експорту корисних копалин. Адже ще у 2015-му 73% бюджету країни фінансували за рахунок нафтових доходів. І популяризація футболу була однією зі складових цього плану кронпринца. Але вбивство журналіста The Washington Post Джамаля Хашоггі спецслужбами Саудівської Аравії в посольстві цієї держави в Туреччині кинуло тінь на усю країну. І особисто на Мухаммеда бін Сальмана. Більшість політичних лідерів країн світу цурались подавати йому руку або здійснювати подорожі до Саудівської Аравії. Був великий ризик того, що вся лібералізація країни завершиться, по-справжньому так і не почавшись. Як це не дивно, зовсім недавно вже траплялась одна футбольна бульбашка. Мова йде про китайську суперлігу, засновану лише в 2004 році. Але саме починаючи з 2010-го, цей чемпіонат почав привертати до себе увагу, а фанати все охочіше заповнювали футбольні стадіони країни. Адже тоді приватні китайські компанії здійснювали просто колосальні вливання фінансових ресурсів в футбольні клуби, за які останні купували іменитих гравців. Одними із перших великих трансферів були перехід Даріо Конкі з Флуміненсе до Гуанчжоу Евергранд і Ніколя Анелька із Челсі до Шанхай Шеньхуа. В Китай поїхав працювати і Марчелло Ліппі, італійський тренер, який разом з Італією виграв чемпіонат світу 2006 року. Далі було більше. Пік зіркових трансферів до китайської суперліги відбувся у 2016-2019 роках. Серед них були трансфери Джервіньо із Роми в Хебей Чайна Форчун, Раміреза із Челсі до Джіангсу Сунінг, Джексона Мартінеза із Атлетіко Мадрид до Гуанчжоу Евергранд, Алекса Тейшери із донецького Шахтаря до Джіангсу Сунінг, Халка із Зеніта до клубу Шанхай Сібг, Пауліньо із Барселони до Гуанчжоу Евергранд, Пато із Вільяреала до Тяньцзинь Куанджан, Карлоса Тевеса із Бока Хуніорс до Шанхай Шеньхуа і Марека Гамшика до Далян Їфанг. А перехід Оскара, бразильського півзахисника основи Челсі, у віці 25 років до клубу Шанхай Сібг за 60 мільйонів євро взагалі приголомшив фанатів. Сам Оскар отримав контракт на 4 роки і заробітну плату у розмірі 400 тисяч фунтів на тиждень, що зробило його одним з найбільш високооплачуваних футболістів в світі. А сам футболіст зізнався, що думав більше про добробут сім'ї, ніж про свою власну кар'єру. Але футбольні амбіції китайської влади були вгамовані економічною кризою, викликаною проблемами у забудовників Китаю.
На кшталт холдинга Evergrande, власника вже згаданого нами раніше Guangzhou Evergrande, і другого за розміром оператора житлової нерухомості в Китаї, який став неплатоспроможним і зрештою збанкрутував. Коли почали з'являтися проблеми у китайських забудовників, китайські футбольні клуби припинили витрачати гроші в таких шалених обсягах, в яких вони робили це раніше. Адже переважна кількість із них знаходилась у власності саме будівельних компаній. А пандемія ковіду і жорсткий локдаун в Китаї взагалі прирекли китайську суперлігу до існування на системі життєзабезпечення. Саме так і лопнула велика китайська футбольна бульбашка. Через декілька років після вбивства Хашоггі деякі політики вже забули про свій бойкот Саудівської Аравії. А з початком російського повномасштабного вторгнення в Україну Мухаммед бін Сальман знову став бажаною фігурою в багатьох престижних колах. Чому, зокрема, посприяв і візит президента США Джозефа Байдена в Саудівську Аравію, що, звичайно ж, не могло не вплинути і на спорт. Існує багато цілей, які керівництво країни намагається досягти через популяризацію футболу. По-перше, мова йде про політику. Тут і спортсвошинг, тобто намагання відбілити свою вельми непрезентабельну репутацію через фінансування спорту, так як це, наприклад, десятиліттями робила одна дика країна. Але і геополітика в цьому випадку грає важливу роль. Успішна футбольна ліга допоможе зробити Саудівську Аравію найважливішим політичним гравцем в регіоні. Тож було б нерозумно недооцінювати цей ефект від впливу м'якої сили. По-друге, Саудівська Аравія планує стати футбольною меккою усього арабського світу, в якому попит на футбол, на відміну від того ж Китаю, доволі високий. Тож навіть якщо на трансляції цього чемпіонату не буде попиту в США або в Європі, внутрішні і регіональні ринки зможуть компенсувати значну частину вкладених інвестицій. Як висловився один із чиновників, раніше наша молодь літала в Європу і витрачала там мільярди доларів на розваги щорічно. Тепер у них буде можливість робити це вдома. По-третє, розбудова багатомільярдної індустрії допоможе диверсифікувати економіку і створить нове джерело надходження податків. Тим паче, що можна очікувати надходження із внутрішнього ринку, і з-за кордону, через продаж прав на трансляцію і спортивний туризм. По-четверте, влада Саудівської Аравії не лукавить, коли каже про популяризацію спорту. Це і справді є одним із пріоритетів. З однієї сторони, захоплення широкими верствами населення футболом зменшить тягар на сферу охорони здоров'я. Адже близько 60% населення країни мають зайву вагу.
З іншої, покоління молодих гравців, які захопляться футболом і через 10 років поїдуть грати в інших чемпіонатах, зможуть популяризувати Саудівську Аравію за кордоном. Однак все це не було б можливим без одного дуже важливого і в цьому випадку майже безлімітного ресурсу – грошей. Нафтові прибутки дозволяють Саудівській Аравії робити величезні, за мірками будь-якого футбольного чемпіонату, грошові вливання, які посоромили б навіть англійську прем'єр-лігу чи німецьку Бундеслігу. На сайті футбольної ліги країни зазначено, що мета чемпіонату – увійти до десятки найкращих ліг світу з технічної, комерційної, фінансової і медійної точок зору до 2030 року. Згідно з даними порталу TeamForm, сьогодні СПЛ знаходиться на 68-му місці серед усіх футбольних чемпіонатів світу. Втім, хоча зараз здається, що заявлена мета для СПЛ недосяжна, величезні фінансові ресурси держави і добре розроблений план все ж змушують задуматися над такою можливістю. В серпні 2023 року стало відомо, що СПЛ продала права на трансляцію у понад 130 країнах і територіях, включно із Британією, Канадою, США і країнами Європи. Цей крок виглядає зараз як маркетинговий, спрямований на популяризацію чемпіонату за кордоном і нарощування бази фанатів саудівських клубів. Тим паче, що світові футбольні зірки на кшталт Роналду і Неймара, які грають в чемпіонаті Саудівської Аравії, можуть сильно посприяти в цьому. А от куди більше грошей ліга отримає від домашньої аудиторії. Як повідомляє спортивне видання The Athletic, державна корпорація Saudi Sports Company купила права на трансляцію трьох сезонів ліги, а вартість угоди була в 10 разів вищою за гроші, які ліга отримуватиме від трансляції за кордоном. Не дивлячись на зіркових гравців ліги, керівництво СПЛ і клубів розуміють, що потрібно розбудовувати адекватну інфраструктуру і починати все з самого низу, тобто з виховання талантів в юному віці. Підписання пенсіонерів, які вже відіграли своє в Європі, це лише засіб підвищення престижу СПЛ і впізнаваності брендів місцевих клубів. Цього літа, якраз під час шаленої трансферної кампанії, Суверенний фонд Саудівської Аравії придбав 75% чотирьох найбільших клубів цієї ліги: Аль-Ахлі, Аль-Етіхад, Аль-Хіляль і Аль-Наср. Задум доволі банальний: придбати клуби, побудувати їх бренд і перепродати приватним інвесторам. Таким чином вийде створити конкурентноспроможну лігу, яка більше не фінансуватиметься державою.
Серйозні плани саудитів вже викликали побоювання в деяких чемпіонатах. Експерт футбольних телешоу і колишній гравець Ліверпуля Джеймі Каррагер прямо вказав на загрозу. Саудити захопили гольф, великі боксерські бої, а тепер вони хочуть захопити футбол. І хоча в цій країні досі страчують людей, а ситуація з правами людини просто жахаюча, це не перешкоджає спорту номер один розвиватися навіть тут. В плані трансформації країни Saudi Vision 2030 зазначена одна із цілей – проведення в Саудівській Аравії чемпіонату світу з футболу в 2030 році. А враховуючи те, як FIFA обирає країни для проведення турнірів, можна не сумніватись, що Саудівська Аравія точно досягне своєї цілі. Ставте лайки, підписуйтесь на канал, пишіть в коментарях, які теми були б вам цікаві. Підтримуйте українське і український ютуб. Дякуємо за перегляд.